Доброго ранку.
По ідеї, коли створюється фото, там дата, правильно створюється?
Сьогодні 29 червня 2015 рік.
Не само фотографію, а дату створення.
Дивись.
04:50 годин ранку, озеро Світязь, село Пульмо. Виїхали зустрічати сонце. Воно вже десь недалеко, небо червоніє, пламеніє. Нас є небагато.
Хоча, да, десь певна мудрість у них теж є.
Комарі. Це всі, хто приїхав, і ще є Денис. Ми всі дуже веселі, бодрі, і нам спати не хочеться.
Ага.
Да.
Привіт, Гріша.
Да. Можете сказати дещо в історії, воно запам'ятається.
Що сказати, що ми дуже молодці, що ми перебороли свій сон, хоч була дуже велика спокуса залишитись і поспати солодко, але ми це зробили. Прийшли, нас небагато, але видно, хто є ревна людина в тому ділі.
Хто може перемогти себе?
Да, може перемогти, на кого можна покластися, надійна людина. То от можеш їх так провести, показати.
Оце вони, да, оце вони.
Дякуємо дуже Андрію, якого зніми, бо якби не він
Ага. Ось Андрій.
і його вороний кінь, я думаю, він в кадр попаде, то ми би не були б такі ревні.
Андрій, в кадр обов'язково. Це найревніший із нас, це автомобіль Т4
Я
Ну, да. В нього вибору взагалі не було Т4.
Volkswagen. Не знаю, якого року випуску, але
Був готовий в будь-який час.
Молодець.
ще є Денис. Денис є.
Що він не хотів всім вставати, а встав 4.
Ще є Денис. Денис сам одненький.
На фотографіях покажуть тобі.
Кого?
Зустрічає сонце.
Ти сказав, що тобі на фотографіях.
Його сили.
Да?
Угу.
Але, в принципі, не жалієте, що ви приїхали.
Звісно, ні.
Т4.
Ні.
Жаліти будуть ті, хто не поїхав. Бо
Да, хай жаліють.
Ми ще як розкажемо всяких красках.
ми їм відео покажемо, розкажемо все. Вони будуть думати, що да, таке буває ледве не раз в житті, а ми цей шанс пропустили.
Угу.
Хочуть повторити, а вже все, додому.
Завтра у поїзді можна десь під Києвом.
А скільки ми проїжджаємо? Лен,
Ти ще можеш озвучити час без 10 5 на минуточку.
6 ранку. Ні, норм, що ми 6 проїжджаємо.
4 година 50 хвилин за київським часом в Україні, в Волинській області. В самому куточку України.
Озеро Світязь.
Озеро Світязь. Не більше 10 кілометрів як до Польщі і до Білорусі, да? Якщо не помиляюсь.
Більше
Не більше 10.
Ну, да, чуть-чуть, ні, чуть більше може.
Ну, плюс-мінус.
Ну, на прочки там і менше йде.
Через ліс по прямій.
А тобі на два? Нелегально, да.
Небо стає все червонішим і червонішим.
Як ну, так вроді. Ми за полосу проїжджали. За полосу типу, так полоса і отак є.
Получається, що по тому лісу пару кілометрів.
<coughs> Ой.
Я
<coughs>
Ні, я сразу і на Україні, і в Польщі, до часу.
Вибачте.
Ні, ну це і то, і то.
Ну що, вам смішно?
Я така.
Мене ще й 25 хвилин кадру записати.
А там як і ваші, і
Так, а ти можеш робити поки паузу, потім продовжимо.
Так, робимо паузу, продовжимо при зустрічі сонця.
Продовжимо в машині.
там є якась.
Так, декілька слів на камеру.
Саме класно це зимою, як типа чистий лід і він чисто замерзне. І типа ходиш.
Глушиш.
Ні, ходиш, типа, і все видно, типа як зараз.
Ага.
Дно. Ну, типа 2 метри, а так страшно, типа, йти.
А ні, 5 років.
Ну да.
Я хотіла.
Сонце все вище, стає вище, небо червоніє, світліше.
Найкраще маю.
Сестри співають.
<laughs> Брати слухають.
Брати слухають і чекаємо далі схід сонця.
І два
Так, сонце все ближче та ближче.
Не знаю.
<laughs>
Я
Вибачте, я не хотів. Це ж ранок, 5 година, що ви хочете? Їсти хочеться ж.
Холодильник. О, да, холодильник.
Це було питання з шлунку чи що?
Там, наверное, просто
З глибини душі, от серця.
Але тут треба ще вміти. Є такі, що дуже гарно показують. А є такі просто, даже наче, знаєш, не соромно і...
Почекаємо ще трошки, воно вже от-от-от майже вийшло.
Да.
Сонце вже показалось на небозводі.
А чому так швидко?
Воно диви, лізе не
Воно дуже швидко, щас побачите.
Дуже швидко, да?
Момент, скільки годин? 5.
5:15.
На годиннику 5:15. Сонце показується дуже швидко. Це взагалі неперевершене видовище, слухайте.
Я теж українська.
Так, явище, явище. Та ти що, це красота.
Що дивиться?
Дочекались.
Там показало, що я третю чи четверту частину.
Ну, велика буде. Так? Жива ще тут. Ну, маленька.
Горілося.
Буде кружечок нормально.
Круто.
Воно сходить. Це дуже гарно. Сонце вже піднялось вище.
Воно не розмите? Я дивилась на фотоапараті. Ну так чесно, дивись.
Дійсно краса, сонце майже вже. Весь диск сонячний показався із-за лісу.
Так класно, дивіться.
Ні, блимає.
Денис! Ти що, яке воно?
Неперевершене видовище просто.
Ну, дивіться сюди. О, так, будьте тільки Лена, поверни голову одна і друга.
Женя, правда, ніякий YouTube із HD якістю не зрівняється. 100%.
Ютубу нема запаха, нема цього коков.
Наверно, якось якби поміняли ці.
І це все Волинський край, Західна Україна. Прекрасний, чудовий.
Край.
Все, сонечко показалось на небозводі.
Чарівний край.
Все, до нових зустрічей. Побачимось. А, ще. Вам сподобалось?
Да.
Да, так.
Все. Передайте привіт тим, хто буде дивитися.
Привіт!
Все.
Люда, Люд, принеси сюди, будь ласка.
Несу. Але й швидко, він і не думав. Ну, я
Да.